Вітаю вас у бізнес-класі. Протягом наступних 15 хвилин ми вам розкажемо про найцікавіші події в економічній сфері Закарпаття та України. Залишайтеся з нами, і сьогодні ви побачите. Абонплата за природній газ – бути чи ні? В цьому питання. Свіжий курс валют – все найцікавіше в нашій таблиці. Черги на кордоні. Чи можливо їх розрегулювати? Наші журналісти спробували з'ясувати і це питання. З 1 квітня Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, спробувала змінити систему оплати за використаний газ. Вона запропонувала українцям отримувати дві платіжки – одну за кількість спожитого палива та іншу, нову, за витрати на його доставку і розподіл серед споживачів. Сума в останній для кожного з регіонів країни різний. Найдорожчі розрахунки вийшли саме в Закарпатті. Наші журналісти підрахували, скільки мають платити краяни і чи погодяться вони з таким рішенням.
Платити за блакитне паливо двічі. Тепер українці сплачуватимуть за газ як товар та за його доставку до споживача. Відтак усім, хто користується цим ресурсом для підігріву води, приготування їжі чи опалення, доведеться платити як за спожитий об'єм, так і за під'єднання до мережі.
Ось це, уявімо, звична квитанція за газ, яка залежить від кількості спожитого палива. 6879 гривень за тисячу кубометрів. З цього місяця цю платіжку, по суті, ділять на дві. За однією ми сплачуватимемо за спожитий газ вже за новою трішки меншою ціною – 6078 гривень за тисячу кубометрів. За іншою платитимемо за розподіл та транспортування газу. Ця сума залежатиме від потужності лічильника газу конкретного споживача і для 85% закарпатців становитиме 210 гривень щомісяця.
Третій день поспіль зміна системи оплати газу в Україні – головна тема для обговорення. Люди не в захваті від таких новацій Нацкомісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Кажуть, питань більше, ніж відповідей.
Я тільки що з села приїхала, усі там в шоці, не знають, що це буде, як це буде.
Но если кроме того, что я плачу сумасшедшие цены, и плюс еще эти 200 с лишним гривен, то это не то, что пенсии не хватит, это вообще можно идти и удавиться.
Мотивація, чому піднімається і чому взагалі з'являється таке поняття, як абонентська плата? По тій простій причині, що сказати, що якісно змінилися мережі, по яким постачається та чи інша продукція, якісно вони не змінилися.
Я це не розумію. Я думаю, що це такий був як типу хід, що от ціна на газ зменшилася.
Ну а насправді вона виросла, тому що з'явилася абонплата.
Для кожного регіону плата за розподіл та транспортування інша, найвища саме для нашої області.
Середня протяжність газопроводів в розрахунку на одного споживача значно вища, ніж в інших регіонах. А саме основне, що 90% споживачів наших – це є лише населення. На території Закарпатської області немає потужних промислових підприємств, які б забрали б і платили б частину приєднаної потужності. Відсутня повністю теплокомуненерго. Тому і в розрахунку на одного споживача, мешканця Закарпатської області, відповідно, тариф значно вищий, ніж для інших регіонів України.
Проте така аргументація не переконує ані громадян, ні владу. В обласній держадміністрації кажуть, область, де вже кілька років тому відмовилися від централізованого теплопостачання, не повинна платити найбільше.
У нас дійсно постійно скорочується споживання газу, але тільки за рахунок того, що люди самі, вкладаючи власні гроші, переходять на індивідуальне опалення і економлять таким чином газ для закупівлі з боку держави і для себе. І тепер виходить така абсурдна ситуація, що чим більше ти вкладаєш, щоб зекономити газу, тим більше ти маєш платити абонплату за його транспортування і обслуговування газових мереж.
Врешті-решт, 4 квітня і сам президент України на офіційному сайті зазначив, без діалогу з людьми такі рішення не приймаються. Відтак дія постанови повинна бути призупинена.
Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман прокоментував рішення Національної комісії і наразі його дія призупинена. Далі пряма мова.
Я побачив, що при відокремленні абонентної плати, да, ми побачили зростання середнього чеку для людини, яка живе в багатоповерховому будинку. І я цього абсолютно не зрозумів. Тобто, коли мова йде про те, що є ціна газу, а є його транспортування, ну ні в кого немає сумніву, що і те, і те коштує певну суму коштів. Але у нас встановлена гранична ціна на газ 6879 в країні гривень. Це означає, що це ринкова ціна. Але якщо Національна комісія робить відокремлення ціни газу від ціни транспортування, вводить якусь абонплату, при якій ціна газу зростає, ну це абсолютно є неприпустимо. Будь ласка, нехай комісія всередині 6879 відокремлює, що коштує транспортування, а що коштує сам газ. Але ні в якому разі не може бути так, що 2 плюс 2 дорівнює 8. І отут моє збурення саме було від цього, не тільки від самого запровадження. І я звернувся і в суботу, я звернувся і в понеділок з листом про те, що, будь ласка, упорядковуйте, робіть публічну оплату, але це не має призвести до зростання оплати українцями ціни за газ.
Коротко про важливе. Кабмін більше не буде підвищувати мінімальну заробітну плату в 2017 році. У числі зобов'язань, які взяла на себе Україна за меморандумом з МВФ задля отримання чергового траншу в мільярд доларів, значиться обмеження щодо подальшого зростання мінімальної зарплати. Те, що сталося підвищення мінімалки до 3200 гривень, в меморандумі трактують неоднозначно. Як вказується, створюють ризики для макроекономічних досягнень. Кабмін зобов'язовується більше не підвищити її розмір в цьому році, а в наступному році підходити до цієї теми обережно. Ось що говориться з цього приводу в меморандумі з МВФ. Для зменшення неофіційної трудової зайнятості та підтримки вразливих домогосподарств ми підвищили мінімальну зарплату до 3200 гривень, починаючи з січня 2017 року. Хоча вважаємо, що це необхідний крок, ми визнаємо, що він створює ризики для наших сьогоднішніх макроекономічних досягнень. Для обмеження цих ризиків Верховна Рада прийняла закон, який від'єднує мінімальну зарплату від ряду адміністративних рішень і від рішень, пов'язаних з встановленням зарплати, як описано нижче, і яке забезпечить нейтральний вплив на дефіцит бюджету. І знову подорожчання. З 1 квітня для ужгородців підняли тарифи на водопостачання та водовідведення. Якщо раніше ця сума для мешканців приватного сектору становила 15 гривень 69 копійок, то вже в цьому місяці вони сплачуватимуть 18 гривень 72 копійки. А мешканці багатоквартирних будинків, які раніше платили 16 гривень 67 копійок, зараз за послуги водопостачання та водовідведення у сумі платитимуть 19 гривень 98 копійок. Пропонуємо вашій увазі свіжий курс валют. Отже, на яких позначках закріпилася гривня у співвідношенні до інших іноземних одиниць, давайте дізнаємося.
1 долар США купують за 26 гривень 84 копійки, продають за 27,15. 1 євро вартує 28 гривень 51 копійку, продаж 29,11. Купівля 100 угорських форинтів обійдеться у 9 гривень, продаж 9 гривень 80 копійок. 10 російських рублів оцінили у 4 гривні 50 копійок, продаж 4,87. 1 фунт стерлінгів нині коштує 32 гривні 20 копійок. Придбати його можна за 34 гривні 18 копійок. Польський злотий сьогодні купують за 6 гривень 5 копійок, продають за 6 гривень 93 копійки. 10 чеських крон можна продати за 9 гривень 83 копійки, придбати за 11,13. Одна румунська лея вартує 5 гривень 90 копійок, продають її за 6 гривень 55 копійок.
До уваги суб'єктів декларування Національне агентство з питань запобігання корупції повідомляє про зміни до закону України про запобігання корупції щодо термінів подання електронних декларацій, а також особливостей порядку подання декларацій військовослужбовцями. Відповідно до цього закону продовжено до 1 травня 2017 року строк подання щорічної декларації для осіб, які відповідно до закону України про запобігання корупції подають таку декларацію вперше. Далі пряма мова.
Система електронного декларування буде працювати. Це даність. І як би не хотіли певні особи, які працюють в НАЗК, її дискредитувати, уряд сьогодні прийняв одностайне рішення щодо того, що ми вживаємо всіх заходів щодо захисту і збереження цієї системи. Наступне. Ті люди, які з об'єктивних причин не зможуть подати декларації, і це буде зафіксовано, ми підведемо відповідні підсумки станом на 31 березня. На наступному тижні ми вийдемо з відповідною ініціативою до українського парламенту, щоб ці люди не притягалися до кримінальної відповідальності, тому що в їх діях фактично немає вини. По об'єктивним причинам від них незалежним, по бездіяльності державного органу, який повинен був організувати роботу, вони не змогли подати декларацію. Тому я хочу заспокоїти всіх в тому, що ми не допустимо безпідставного притягнення до відповідальності тих декларантів, які добросовісно заповнили чернетки, які подали всю інформацію, але з об'єктивних причин не змогли направити цю декларацію в систему. Мова йде на сьогоднішній день, на даний момент, про 400 тисяч декларацій.
Без зручностей на кордоні зі Словаччиною час від часу скупчення вантажних авто. Водії кілька днів стоять у довжелезних чергах. Як такі затримки в обслуговуванні впливають і на водіїв фур, і на екологію? В чому причина і за ким затримка, знає Діана Фуско.
В Італію через КПП «Ужгород». Вже третій день на кордоні стоїть водій Віктор з-під Києва. За цей час авто просунулось в черзі на 4 кілометри.
Скільки вже чекаєте?
Треті сутки. Ну, я сьогодні не перейду кордон. Мені ще залишилось десь, ну, кілометр з лишнім.
Зручностей ані в авто, ані на вулиці, звісно, жодних. Поповнити запаси харчів поблизу ніде.
Та харчування теж так. То, що було запас хліба з собою, їди набрали і все. І далі треба голодувати. Та який душ? Взяли з каністри руки, лице вимили, та і все, та що.
А ось цьому водію із Запоріжжя пощастило більше. Простояв у черзі лише добу. І вже з хвилини на хвилину перетне українсько-словацький кордон. Проте у пана Віктора інша проблема.
Скільки ви прочекали?
Я шутку. Не встиг сьогодні розмитнитися.
Зараз біля лісу стоять близько сотні фур. Місцевість перетворилась на справжній смітник. Через це працівники Ужгородського державного лісгоспу змушені проводити очистку узбіч міжнародної траси та лісу від побутових відходів, пластикових пляшок, папірців, одноразового посуду.
Вже почали виготовляти урни для збору сміття і хочемо зробити також декілька рекреаційних пунктів для того, щоб люди могли розташуватись, туристи, які їдуть за кордон, і відповідно викинути сміття і не захаращувати ліси.
Дорогу, на якій стоять автомобілі, обслуговує обласна служба автомобільних доріг. Прибирають тут раз на тиждень. Зараз через велику кількість машин сміття стало в рази більше. У службі запевнили, за вихідні все буде прибрано.
Там біля 500 автотранспортних засобів, і люди, звичайно, не так себе ведуть по-хамськи. Все, що в них є, все сміття перед виїздом за кордон викидують в полосу відвода нашу або інколи в ліс.
У Державній фіскальній службі появу черг пояснюють збільшенням потоку транспорту, завершенням дозволів на проїзд територію сусідньої держави та змінами на території Польщі щодо декларування палив. Вигідне географічне розташування КПП «Ужгород» змушує водіїв обирати саме ці ворота до Європи.
Якщо дивитися статистичну звітність, то на протязі робочої зміни на 12-годинного робочого дня оформляється приблизно від 100 до 120 транспортних засобів. Та кількість, яка стоїть зараз в черзі до пункту пропуску, зранку сьогодні складала 111-112 транспортних засобів. Період очікування водіїв транспортних засобів на сьогоднішній день складає близько 12 годин.
У квітні Україна отримає від Угорщини нові квоти дозволів на здійснення автомобільних перевезень, і водії зможуть скористатися й іншими пунктами пропуску на Закарпатті.
До наступної зустрічі в ефірі. Хороших вам суспільних та економічних новин в Україні. Побачимося!